Я не вірю, що я це кажу, але ці навушники Realme Buds Air сім Pro за шістдесят шість доларів з перспективою зниження ціни до п'ятдесяти – це game changer, який знищив за звучанням топові моделі, такі як OnePlus Buds Pro три, Huawei FreeBuds Pro чотири за сто шістдесят вісім доларів, OnePlus за сто двадцять. У чомусь Realme Buds Air сім Pro значно краще, у чомусь трошки краще, якщо говорити про звук. У функціоналі модель не найкраща, але в майбутніх оглядах я буду орієнтуватись саме на цей звук. Ну що, друзі, довгоочікуваний огляд довгоочікуваної моделі. Поїхали. Скажу сразу, що в мене китайська версія, коли замовляв, глобальної ще не було. Коштують зараз оці прошки шістдесят шість баксів, це ціна була розпродажу. Трохи пізніше ціна буде в районі сімдесяти баксів, ну і поступово ціна буде опускатись до п'ятдесяти, як завжди. Ця модель мене дуже приємно здивувала і виправдала мої очікування. Є значні плюси, є значні мінуси, тому дивіться огляд до кінця, але можна спокійно видихнути, тому що апдейт вдався. І він значний, якщо порівнювати з версією шість Pro. В цьому огляді я, звісно ж, порівняю сім Pro з шість Pro, зі звичайною версією сім, з OnePlus Buds три, модель, яка зараз коштує п'ятдесят три долари. Ну а також з топами, як я казав, OnePlus Buds Pro три та Huawei FreeBuds Pro чотири. І, друзі, всі посилання на ці моделі, які я використовую у цьому огляді, будуть у посиланні під цим відео. Також використовуйте промокоди AliExpress, це крутий шанс дуже круто зекономити. Ну і звісно, підписуйся на MyChooz, мене звати Володимир Папазов, і тут я розповідаю про круті навушники, круті колонки і в цілому про крутий звук. І почнемо з найцікавішого, що заявляє виробник. Синхронний живий переклад, затримка звуку у сорок п'ять мілісекунд, кодек ел ейч ді сі п'ять крапка нуль замість ел ді ей сі, який був у шостій версії прошка. Новий дизайн, як у звичайної сьомої версії, Bluetooth п'ять крапка чотири замість п'ять крапка три, подвійний підсилювач для драйверів, покращений шумодав та покращена автономність до дванадцяти годин і сорока восьми годин з кейсом. Було десять і сорок годин відповідно у шостій Pro версії. І тепер кейс металевий. Це дуже нагадує MacBook у світі навушників і має набагато-набагато кращий вигляд та відчувається теж краще. Ну що, друзі, почнемо з головного звучання. Зверніть увагу на звуковод. Судячи з усього, виробник розташував планарний драйвер перпендикулярно динамічному і максимально близько до барабанної перепонки. Такого не було в OnePlus, попередніх Realme і T W S моделях, які я тестував. Це я зустрічаю вперше. Виробник додав подвійний підсилювач для роздільного управління низькими та високими частотами. У іншому в нас такі ж розміри драйверів: одинадцять міліметрів динамічний драйвер і шість міліметрів планарний, як в принципі у шість Pro. Мої очікування щодо звучання були такі, що ну це просто буде апдейт. Так, модель буде кращою за попередню шосту прошку, можливо, кращою за OnePlus Buds три, але те, що видали ці навушники, я просто прифігів. За замовчуванням Realme Buds Air сім Pro видають ідеальний за балансом звук за кодеком L H D C п'ять крапка нуль. За A A C, наприклад, якщо ви купуєте ці Realme для iPhone, просадка за якістю десь п'ятнадцять-двадцять відсотків. Сцена трохи вужча, деталізація трохи гірша, верхи не такі яскраві. Але навіть так звучання просто на відмінному рівні. Але стає гіршим, ніж OnePlus Buds Pro три. По A A C ми отримуємо рівень десь звичайних OnePlus Buds три. І якщо провести аналогію з кодеками, то L H D C це як зображення у чотири ка, а A A C це Full H D. Теж відмінно, але не настільки детально і круто. Я рекомендую обов'язково ввімкнути звук високої чіткості у застосунку, це є L H D C п'ять крапка нуль, якщо ваш телефон його підтримує. І рекомендую підібрати амбушури за розміром, налаштувати золотий профіль слуху, проте мені сподобався без налаштування звук, з ним звучання стає надто близьким і трохи нав'язливим. І найкраще налаштування еквалайзера – це оригінальний звук, без налаштування, але можна погратись. Щодо балансу частот. Він тут на десять з десяти. Баланс просто ідеальний, ні додати, ні зменшити. Низу стільки, скільки потрібно, середина прозора, високі яскраві і іноді їх занадто багато і хочеться прикрутити в еквалайзері. Низькі частоти. Бас текстурний, детальний, його стільки, скільки потрібно. Саб-бас, мідл-бас, все просто ідеально. Синтезатор звучить рельєфно і має чіткий звук. Живий бас має чітку текстуру, який точно не переплутати. Щодо середніх частот, це дуже приємний сюрприз для мене був. Вокал Ліама Галлагера у пісні Oasis Wonderwall та пісні Don't Go Away звучить настільки відкрито, наче він співає просто для тебе, сидячи на стільці напротив. Таке ж відчуття в пісні Michael Jackson Man in the Mirror, мабуть, це найкраща просто середина серед всіх T W S навушників, які я тестував. Щодо високих, я хотів тут поставити мінус нуль цілих п'ять десятих балу за надмірну яскравість. Але подумавши, я б назвав хіба що Huawei на рівні, але вони менш детальні та яскраві. В Oasis Michael Jackson високих надто багато. Через деякий час це починає втомлювати. У Huawei високі менш яскраві, але більш гармонійні. У більшості композицій Realme на високих частотах мені сподобались більше. Щодо деталізації. Дуже гарно чутні першорядні партії, другорядні партії, чути навіть третєступеневі звуки, придихи, якісь шорохи. По деталізації навушники звучать дуже чудово. Джонні Кеш у пісні Hurt співає для тебе, сидячи на стільці в кухні. І це звучить просто неймовірно. Сцена з чітким поділом інструментів. Немає роздутого басу і інструменти всі чітко розставлені по різних місцях, куди їх розставив звукоінженер. Щодо натуральності.
Баси звучать натурально, завжди зрозуміло, це синтезатор, це електробас, це живий бас. Верхи теж чудові, натуральні, залізо звучить як залізо у барабанів, струни гітар, шейкери, все відмінно. Причепитися тут ні до чого. Оцінка звучання моделі Realme Buds Air сім Pro десять з десяти. Це новий еталон за звучанням і це найкраще звучання серед усіх моделей з T W S навушники, які я тестував. Головний мінус звучання — це, мабуть, іноді надмірно яскраві високі частоти в деяких піснях і жанрах. Головний плюс звучання — це сам звук. Він просто чудовий і, ну, в принципі, найкращий на сьогодні, як я вже сказав. Ці сьомі прошки — це найкращий варіант для тих, хто шукає універсальні навушники під всі жанри. Що стосується звучання у іграх. Затримка звуку на вісім з десяти. При переході на кодек A A C затримка скорочується десь до ста мілісекунд. На L H D C п'ять крапка нуль дуже велика затримка, десь пів секунди, але це точно не сорок п'ять секунд, як було заявлено виробником. Що стосується самого звучання, воно просторне, цікаве, грати комфортне. А ще я рекомендую увімкнути просторове звучання у застосунку. І, друзі, тепер порівняння з конкурентами. І почнемо з порівняння з OnePlus Buds три. У звучанні Realme Buds Air сім Pro більше деталізації і чіткіші образи з поділом звуку. Серединка як на ладоні, вокал чути краще, ніж OnePlus Buds три. Це, мабуть, ключові відмінності. Натуральні трохи краще в Realme, звук більш точний, краще за високими частотами, бас у Realme теж більш текстурний і більш крутий, і менш роздутий. OnePlus Buds три більш низькочастотні. Середина на контрасті досить засунута назад. Високі трохи менш яскраві та детальні. Сцена здається широкою OnePlus Buds три через об'ємний бас, але це як ефект просторового звуку. І насправді це не справжній об'єм. І позиціонування інструментів не зовсім чітке. Загалом звук більш м'який та низастий у OnePlus. Серед цих двох моделей MyChooz це Realme Buds Air сім Pro. Я рекомендую OnePlus Buds три тим, хто любить низькочастотний та м'який звук. Ідеально для хіп-хоп, електроники та інших жанрів. Realme для більш збалансованого звучання, більш чесного та точного звучання. Воно краще за всіма параметрами. Realme Buds Air сім Pro звучать краще, ніж Pro версія OnePlus Buds Pro три. Да, Realme, мабуть, перестарались трохи. Структуру баса чути краще. Низи приємніші, середина в Realme Buds Air сім Pro прозоріша. І вокал чути набагато краще. Він прямо перед тобою. Коли OnePlus Buds Pro три на контрасті чути невелику вуаль. Верхи трохи яскравіші, іноді це в мінус у Realme. Сцена приблизно така сама, натуральність краща в Realme, детальність теж. Мій вибір серед двох моделей — це Realme Buds Air сім Pro. Якщо звучання в OnePlus Buds Pro три дев'ять з десяти, у звичайних OnePlus Buds три вісім з десяти, У Realme звучання десять з десяти. Якщо порівнювати з попередньою версією шість Pro, то Realme Buds Air сім Pro випереджають шість Pro за всіма параметрами. Звучання краще на три бали з десяти. Крок вперед просто величезний. І MyChooz тут, звісно, Realme Buds Air сім Pro. І порівнюючи з еталоном Huawei FreeBuds Pro чотири. І MyChooz з невеликою перевагою це Realme Buds Air сім Pro по звучанню. Низькі частоти, в принципі, на рівні у двох моделей. Бас такий самий якісний і текстурний. Тут паритет. Середина краще в Realme Buds Air сім Pro, вокал прозоріший. Високі крутіші в Realme. Сцена в Realme ширша. Натуральність краща в Realme. Детальність краща в Realme. Десь на півбалу, десь на бал. Якість звуку Realme Buds Air сім Pro дуже близька за подачею до Huawei FreeBuds Pro чотири. Однак у Realme звучання виявилося цікавішим, точнішим, гармонійнішим, збалансованішим. Я не вірю, що я це кажу, повторюсь, але Realme Buds Air сім Pro змогли переграти еталон Huawei. Не набагато, на нуль цілих п'ять десятих бала, но це дуже вражає. Вони в майже три рази дешевші. За функціями і конструкцією Huawei все одно будуть кращими і за загальною оцінкою вищими. Але те, що видали Realme, це щось з чимось. Ну, якщо коротко порівняти з іншими моделями, Realme краще за топи за звучанням. А отже, на три бали з десяти крутіші C M F Buds Pro два, краще за базову версію сім на три бали теж, краще за Nothing Buds три і Anker Soundcore Liberty чотири Pro на два бали, та на півтора бали крутіше Samsung Galaxy Buds Pro три з Sony W F тисяча X M п'ять. Не бачу сенсу довго тут щось розказувати. Огляди на всі ці моделі є на сайті mychooz крапка com. Посилання у описі. І, друзі, пройдемося по функціям. Мікрофон Realme Buds Air сім Pro не змінився. вісім з десяти. В тихих умовах дев'ять, в голосливих умовах сім. Давайте послухаємо.
Це тест мікрофона навушників Realme Buds Air сім Pro дома в тихих умовах.
Це тест мікрофона навушників Realme Buds Air сім Pro в шумних умовах.
Шумозаглушення сім з десяти. Стало краще на півбалу порівняно з шостою Pro. Все ще пропускають верхи знатно, але краще, ніж було. Для кращої роботи потрібно прибрати галочку шум вітру. Функція робоча при сильному вітрі працює круто, але з нею шумодав погіршується десь на тридцять відсотків. Це приблизно. Режим прозорості вісім з десяти. Якість теж зросла на один бал порівняно з шостою версією. Використовувати комфортно. Автономність дев'ять з десяти. Час роботи навушників дванадцять годин і сорок вісім годин з кейсом. Було десять та сорок годин відповідно у шість Pro. За фактом ми отримуємо п'ять годин роботи на п'ятдесяти відсотках гучності З увімкненим шумозаглушенням на кодеку L H D C і двадцять годин у сумі з кейсом. Бездротової зарядки немає, швидка зарядка за десять хвилин дає одинадцять годин прослуховування. Управління спрацьовує з затримкою десь нуль цілих п'ять десятих секунди, як і в звичайної версії. Це дратує, але звикнути можна. Плоскі ніжки зручніші за круглі у шість Pro. Хибних торкань і непотраплянь майже немає. Управління сенсорне, дотиками без стискань. Управління стандартне, схеми нижче. Що порадувало, гучність регулюється свайпами вгору та вниз, чого немає у звичайної версії. Не ідеально, як в AirPods, але користуватись нормально. Управління можна переналаштувати у застосунку. Додаток Realme Link для Android або iOS він еталонний. Посилання на нього у описі. Усе, що потрібно, в ньому є. Завантаження обов'язково. Головне, що я рекомендую використовувати, налаштувати звук високої чіткості або вімкнути кодек L H D C п'ять крапка нуль. Пройти тест золотого профілю звуку, для ігор режим низької затримки і просторове аудіо. Є шестисмуговий еквалайзер і навіть простий трьохсмуговий. Це динамічне аудіо. Стабільне з'єднання десять з десяти, у межах десяти метрів не було розривів або заїкань. Bluetooth версії п'ять крапка чотири. Мультипоінт є, автопауза при знятті навушників є, підтримка Google Fast Pair є і підтримка Swift Pair для Windows теж є. Тепер про синхронний перевод. І переклад на тридцять дві мови. Переклад виконується на смартфоні, а результат за частки секунди озвучується в правому або лівому навушнику. Нам пообіцяли цю функцію, але для глобального застосунку її поки що нема. Переклад використовує хмарну китайську ШІ платформу. Ця функція працює тільки в Китаї поки що. Можна потанцювати з бубном і спробувати налаштувати це в застосунку, змінивши регіон. Застосунок буде китайською, але я вирішив просто дочекатися двадцять сьомого травня, коли це буде представлено для глобальної версії у всіх регіонах. Замовити другу глобальну версію і нормально протестити – це більш адекватний варіант. Після мого тесту огляд буде оновлений на сайті. До речі, з відмінностей глобальної версії та китайської, офіційний реліз глобалки двадцять сьомого травня і на сто відсотків буде точно зрозуміло, у чому різниця. До речі, з відмінностей китайської версії та глобалки відмінностей нема. Теж L H D C п'ять крапка нуль, але єдина відмінність – це те, що у застосунку буде одразу працювати перевод. Але ми це ще перевіримо. Щодо комфорту конструкції. Зручність навушників на відмінному рівні. Компактність кейсу приблизно така, як була у шість Pro, тільки тепер це прямокутник. Розмір кейсу однакові Pro і не Pro. Навушники зручно носити в кишені. Кейс відкрити однією рукою можна. Еталон AirPods Pro два і за недоліки мінус один бал за розміри кейсу. Він більше, чим у AirPods. Самі навушники дуже зручні. Якість матеріалів. Захист від води і пилу ай пі п'ятдесят п'ять, струмені води і пилу.
Слухати в душі їх не можна. Кейс смарагдового і сірого кольору металевий, а пісочно-білий і вогненно-червоний з імітацією під текстуру шкіри, як це було зроблено у OnePlus Buds Pro три. Беріть у металі, дуже рекомендую, це просто вогонь. Стійкість до подряпин відмінна. Мінус один бал за глянцеві навушники, вони будуть дряпатись. Навушники збирають відбитки. Матовий корпус навушників у звичайній версії зроблений набагато приємніше. Зовнішній вигляд. Realme Buds Air сім Pro доступні в чотирьох кольорах: смарагдовий, сірий, пісочно-білий і вогненно-червоний. Дизайн мені сподобався. Навушники маленькі, незвичайні, виділяються за свою ціну. Мінус один бал за глянець самих навушників. І підсумок, друзі. Realme Buds Air сім Pro за шістдесят шість доларів змогли втерти носа еталонам OnePlus Buds Pro три та Huawei FreeBuds Pro чотири. Мені досі не віриться. Концерн бі бі кей, якого зараз де юре нема, але де-факто він є, який випускає Realme, OnePlus, Oppo, Vivo, мабуть, перестарався, і як їм тепер продавати OnePlus – велике питання. Хоча я думаю, це підводка до нових версій OnePlus Buds чотири, яка вже була анонсована і вийде двадцять сьомого травня, і OnePlus Buds Pro чотири, яка вийде десь у серпні. Якщо вони дадуть хоча б такий самий звук і поліпшать функції, це будуть практично ідеальні навушники. Ну і ще я обов'язково порівняю ці Realme з Technics ей зет сто найближчим часом. Це буде точно зустріч з фінальним босом. Ну а загалом це найкращий звук серед T W S навушників. Як мінімум на найближчі місяці. Модель не найкраща у функціях, проте все на рівні. Хороший мікрофон, шумозаглушення, яким комфортно користуватись, прозорість хороша, автономність і управління не супер, але нічого критичного немає. Додаток і конструкція теж чудові. Це MyChooz на всі сто відсотків. Можна сміливо брати. Сподіваюсь, довговічність не підкачає, ця модель закриє всі ваші потреби щодо навушників на найближчий рік. Якщо ви, звісно, не у вічному пошуку ще найкращого звука, як я. Фінальна оцінка ось, плюси та мінуси на вашому екрані, характеристики та комплектація. Обов'язково пиши, як тобі ця моделька. Мені буде дуже цікаво поспілкуватись з тобою у коментарях. Ну а з вами був Вова, канал MyChooz. Гарного тобі звука та побачимось. Пока!